Привіт усім! Куплено на Аліекспрес акумуляторний обрізувач гілок G-Works. Так, уже є на каналі у мене розпаковка. А тепер уже попробував його в дії, так, тому трохи детальніший огляд, що виявлено з позитивного, а що було виявлено з негативного. Так, ну, перше, що ціна невелика, тридцять п'ять доларів, гострив зуби на Дніпро М, але коли сказали, що буде близько п'ять тисяч весь комплект, щоб працювати, то вирішив купити у китайців. Так, ну, плюс ціна, друге, два акумулятори, чотири ланцюги. Так, оце нарізав добрий оберемок, будемо казати, не дрова, гілок, так, тому що тут переважно невеликі діаметром гілки. На акумуляторі, який їхав з Китаю. Тобто місяць була доставка і його спеціально не заряджав. На оцьому один поставив зразу на зарядку, а другий пробував там щось різати, допоки він не стане. Ну, там пробував я рахувати, десь буде там тридцять з чим-то нарізів на акумуляторі, який вже був розряджений, будемо казати, так, цілий місяць їхав Азією і Європою. Так, значить, це отакі позитивні. Що негативного можна сказати? Так, значить, нема примусового, примусової змазки ланцюга. Доводиться це брати масло, це моторне, і отак примусово після декількох різів, декількох різів змазувати. Так, отут навіть десь воно там аж потекло забагато, тому це є мінус. Так, ну, напевне, що за ту ціну іншого не буде. Так. Тобто дорожчих є примусова змазка. Далі немає. На всіх, хто користується бензопилу, має, бо і електропилу, знає, що тут є отвір. І ще сюди можна, ну тут є, але не знаю, куди воно там потрапляє. Знаєш, перед шестернею є, і щоб змазувати ось цю верхню направляючу шестерню.
Так, далі. На, при самій шині, хто знає, на бензопилах є тут такі зуби. Ну, вибачайте, не знаю, як там правильно називається. Тут немає, тому треба оцею пластмаскою притиснути, притиснути до гілки. Так, якщо брати отак посередині, то підкидає сюди-туди, дергається, що не є дуже добре, особливо коли живе дерево обрізаєш, значить наробиш, наробиш ран. Тут дрова сухі, то нічого, кажуть, страшного не буде, а на живому дереві не дуже то добре. Я лівша, і мені трохи незручно ось цю кнопку зажимати. Так, правою рукою, так як я роблю, зажимається, лівою це треба ось цією частиною зажати, і деколи <laughs> не включається. Так, це ось такі, значить, акумулятори тримають, змазувати час від часу потрібно, так, значить, ну, купляти чи не купляти. Ну, я би сказав, що хто не має, там буде десь, так як я, десь, не десь колись весною обрізати декілька дерев, то варто. Якщо хто більше хоче професійно, то, звичайно, що треба купити вже там із з гальмом, так як є на професійних там пилках, ну і обов'язково з примусовою смазкою. Тут не цього немає, тому це я вважаю, що це є мінус. Ну, але напевно, що за ті гроші кращого тридцять п'ять доларів, нагадую, напевно, що і не купиш. Так, ось такий інструмент. Ну, загалом задоволений покупкою. Рекомендую.